Сьогодні думали поїхати зовсім в інше місце, але по справах поїхали в гори і вирішили заодно провідати ці місця. Дуже давно тут не були. Їхали, сніга зовсім не було, а зараз вже підіймаємось у гори. Бачите, сніг є. Тому сьогодні буде прогулянка однозначно зі снігом. Гірські серпантини. Супер, дуже полюбляємо ці місця. Краса, да?
Ага.
5 грудня, 24 рік. Друзі, ну ви зрозуміли, де ми знаходимось. В горах сьогодні також, як і останнього разу. Але це місце між Ворохтою і Верховиною. От отак. Їхали, думали, попадемо на наші місця, ну, де ми знаємо, що в принципі можна зустріти в такий час грибочки. Але не змогли проїхати. Багато дуже снігу. От, тому зупинилися вже, ну, де є заїзд, де можна залишити транспорт і піти погуляти. Дивіться, яка краса. Зараз по цій лісовій дорогі пройдемо до якихось місць, там, де можна зайти в ліс, бо тут ми не підіймемося. Там ліворуч річка. І все ж таки пошукаємо грибочки. Що там, сліди якісь? Да, зараз гарно видно. О, бачите, якісь звірі. Ну це, скоріш за все, косуля. От багато їх, да, тут слідів. До речі, от в цих місцях, ну десь з пів кілометра от з тої сторони, якщо йти, ну ми зараз так далечко не підемо. В тому році ми зустріли такого оленя, да, такого здоровенного, вітер був. І біля річки ми були. І він нас не почув. І підпустив дуже близько. Та ми самі злякалися. Він так різко вискочив. Сьогодні вітра нема. Десь 0 градусів. Да, бачите, як тут скільки снігу. Але спробуємо щось знайти. Та головне, щоб собаки побігали. Ми трошки свіжим повітрям подихаємо. І вам покажемо такі красоти. Супер, тиша така. Друзі, пройшлись по цій лісовій дорогі. Нема заходу у ліс, зараз покажу. Воно, бачите, снігу, ну просто Дуже багато. Тому вирішили, от знайшли. Ай, Марсель чуть мене не збив, ну. От носяться собакини. Да, бачите, ну, не побачимо ми сьогодні, напевно, гриби. Не думали, повторю, що в цих місцях буде стільки снігу. Але краса, да? Буде у нас сьогодні такий релакс. Хоча, йди знаю, бачите, якісь прогалини є. То може щось і побачимо. Що там попереду, річка, да? А ну. Та, друзі, по грибочкам сьогодні тиша. Я впевнений, що тут, ну, трубчата лисичка 100% є. Але її тут не знайдеш. Наш похід продовжується. Ну, друзі, вирішили собі так. Тут нема чого ловити по грибочках. Ну, тому зараз пойдемо до машини і трошечки спустимося з гір, тому що, ну, повторюсь, тут нема чого ловити. Пішли, Жека, вперед, пішли, пішли. Спустилися з високогір'я трошки нижче. Тут, бачите, менше сніга, хоч щось видно. Якісь грибочки є. О, думав, трубчата лисичка? Ні. Ще поруч щось росте. Все змерше таке. Це також не вона. Багато цих грибів тут. Але того, що треба, нема. Це взагалі якийсь галюциногенний грибочок.
Щось цікаве побачив, але не знаю, пройду тут чи ні. Тут такий схил, понизу річка. А ну, це що? Ні, також не трубчата лисичка. А от попереду не знаю, що це за грибочки. Ну, вам покажу. Дивіться. Теж змерши. Ну, трошки схоже на рижики, але ні. Бачите, такі пластинки знизу. Щось я навіть не знаю, що це за грибочки. Ну, дивіться. Чесно кажучи, перший раз бачу. От тако. На схилі, біля річки. Ну, якісь грибочки сьогодні все ж таки побачили. Їстівного нічого, але... Ух ти! Ох тут і схили. Гріша з собакинами там поверху ходить. Тому що тут дуже небезпечно. Собаки обов'язково до річки побігуть. Дихається тут, друзі, ну просто супер. І не відчувається, що 0 градусів. Дуже комфортно. Сьогодні ми без грибів, але природа файна. Красиві місця. Тиша, тільки шум гірської річки. Головне, що собаки побігали, ми свіжим повітрям подихали. Та й супер, друзі. Сподіваюсь, наступного разу ми будемо з грибочками. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.